Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, сім нуль дев'ять. Я тільки вийшла з дому. Сьогодні ж неділя, ви знаєте, що в неділю ми виходимо сюди пізніше. Зараз, може, пройдемося з Лесею по базарчику, подивимося ціни. Але я так думаю, знаєте, як в неділю? Обично субота, тако сильний-сильний базар. А в неділю, знаєте, все, що вже остається, е, допродують і уїжджають додому, а з вівторка з новими силами. Ну, зараз побачимо. Якщо буде що показати, ми вам покажемо. Бо ми зараз хочемо зайти через м'ясний корпус. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що кожен ранок він должен бути ранок. Ми встали, глазки відкрили, потягуськи зробили, е, прийняли, пішли душ, почистили зубочки, накрасили губочки і виходимо летящою походкою на роботу. З дому, звісно, ми завжди виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я це вам буду говорити кожне утро. Нравиться комусь, не нравиться. Ну, я нічого не можу зробити. Хорошо, мої рідненькі. Так, ну погодка така, знаєте, зараз я ще до машини не дійшла, бо хочу з вами поговорити, потім включу прогрівати. Так, мої дівчаточки. Ну, дівчатка і хлопчики, а то мені пишуть, ну, мальчики теж в нас є. Але ви знаєте, я так наче з жінками говорю, знаєте, та й мені кажеться, що я з жінками тільки говорю. Але я говорю з усіма вами. Я вже мільйон двадцять п'ять разів убедилась. Позавчора я лягла спати у вісім. Учора я зварила все на вінігрет. Сьогодні його вже на кої Господи, той вінігрет вже неділю робиться, я вам кажу. Це він буде у мене золотий, напевно. Лягла вчора я в десять часов. Щоб ви понімали, встала я в дванадцять часов від того, що или мені показалося, над хатою так гуділо щось, гуділо, гуділо. І гром мій з начала первого до п'яти утра ніхто, всі собачки були по будкам. Сів серед подвір'я і просто, знаєте, не то, що він завивав, а так як, ну як медленно-медленно так от він лаяв. Я вже відкрила вікно, кажу: "Громчик, іди лягай спаточки". Він так подивився на мене і далі. І знаєте, якесь таке состояние. Плюс такий сон плохий снився. Ну, сьогодні неділя, я вже казала, куди ніч, туди і сон. Або водичка тече теж, знаєте, коли плохий сон, куди вода, туди і сон. Е, я, звісно, зараз не знаю, скільки ще градусів, ну, напевно, прилично, тому що вода в собачок, я утром вийшла їх кормити, вода в них замерзла, то я витягнула лёд, наляла, теп- помила відеречка, наляла тепленької їм водички. То хороший, і машина вся така в інію. Зараз піду прогрію, подивлюся, але немає вітру. Якщо був би вітер, напевно, було б всі дванадцять, бо такий морозець, він такий щіпе, знаєте, за носика щіпе, за щочки щіпе. Вони так у мене рум'яні, ще ще більше йдуть. О, сказала, що немає вітерочка, він подув, пожалуйста, мовчи, Світа. Так що, мої рідні, хорошого вам, прекрасного вихідного дня. Просто відпочивайте. Хто сьогодні вдома, знаєте, тако, ну там відкрити трошки вікно на провітрювання на тих п'ятнадцять минут, тому що, знаєте, все одно свіжий воздух є свіжий воздух. І потім лягайте собі і дивіться, поїли, лежали, поїли, лежали. Я теж сьогодні приїду з роботи, зроблю вінігретика, пропилісосю, тому що в мене від попугайчиків, я вам кажу, ви що побачили, що робиться на тумбочці, то це навіть не обговорюється. Вони ж у мене вреднульки мої, ну, золотульки. Е, я вже буду, знаєте, камера включається, мені все время хочеться щось говорити. Я, слухайте, така хазяйка, один день на вінігрет помила, другий день зварила, третій день його хоч дай Бог зробити, понімаєте, хазяйка така велика. Обично, дівчатки, в неділю я стараюсь нічого, ви мені говорите, пам'ятаєте, я обично все в неділю робила. Зараз не робити. Але вчора я прийшла додому, почему так змерзла, знаєте, як так зябко-зябко було.
Я кинула стір, вещи в стірку, я їх не стирала. Це взагалі, обично я прийшла, кинула, постирала, вивішила і щось там роблю. Я вчора нічого не робила. Я вчора просто прийшла, помилась, нагріла борщика, зварила на вінігрет і все. І лягла, вирубилась. Але убедилась, треба лягати хоча б в дванадцять. Чим раніше я лягаю, тим раніше я встаю. Це може бути і дванадцять, і час, і два, і потім ті очі, як горошинки, понімаєте? Хоть включи, хоть би включай світ та з попугайчиками, тому що включається світ, і вони починають мені казати: "Добрий ранок, хорошого дня", да, да. Так що, мої рідні, отако, я вам за минуту хочу розказати абсолютно все. Да, мої рідненькі? Так, красуні мої, ще забула вам сказати, слухайте, я ж другий день така пухша встаю. У мене прям вообще, особливо утром, коли я встаю з кроваті, коли я заходжу в ванну, у мене глазки розширяються. Просто красотка. Я вам говорю, очей нема, на голові дурдом. Ні, ну а хто утром встає гарненький? Ну хто, скажіть мені. Утром встаєш і дивишся на себе, хочеш плакати. Але легке движення холодної води трошки воно е, улучшає <laughs> вашу красоту. Дівчатки, слухайте, правда, другий день дуже пухша. Я ж не п'ю, дивіться, я ж не п'ю зараз газіровану воду, сладку воду не п'ю. Просто обично п'ю багато води. Ну, утром встаю, глаз не видно. Зараз це вийшла, мороз трошки, вмилась холодною водою, та й трошки вони відкриваються. Але така підпухша прямо дуже хорошо. Слухайте, що це може бути? І мочегонні не хочеться пити, знаєте, тому що їх ж теж вредно пити. Я цей п'ю фуросемід, але ж його взагалі не положено пити. Дівчатки, а ну напишіть мені, що ж світулічки робити, щоб не отікати. Бо ці глазки і так маленькі, а утром вони взагалі такі. Так, мої рідненькі, лук, звісно, це святой. Лук у мене, ви знаєте, тапотулі, сумка Віолетта, костюмчик, шапочка Олександра, ну і курточка це мені подарила моя Юлічка. Вона обалденна. Слухайте, я в неї не влазила, а зараз, дякувати Богу, ви знаєте, застібнула ще й прямо свободненько. Отакий ось світулічки лук. Слухайте, зараз поки сім градусів показує, але я вам хочу сказати, що морозець хорошо береться. Якщо був би вітер, було б всі п'ятнадцять. Так, красотулі, як вам сьогодні мій лук? Знаєте, такий малиновий костюмчик, малинова шапочка, ця косичка, сумочка, ну таку, Дівулі. Отаку сумочку чуть, чуть меншу. Ви можете взяти в магазині Віолетта. У мене що не було цієї великої, я б взяла ту таку меншу. Але ж у мене вже така сама є. У мене ще така менша чорна є. Ну і тапотулі, ви знаєте, уги, ботиночки, кросовочки теж можна. Ну і понятно, що прекрасну шапочку, прекрасний малиновий костюмчик ми беремо в нашої Олександрі. Тому що, дівчатки, в Олександрі вещи на любий розмір, на любу прекрасну жіночку, так само, як і в Віолеті, на любу прекрасну ножку. Високий подйом, широка ножка. Одним словом, красуні, кожне утро я вам показую свій лук і говорю, де я що беру, щоб ви просто знали. Напишіть в коментарях, підходить мені малиновий цвіт. Це для мене дуже важливо. Я вас обіймаю, цілюваю і одівайтеся потепліше, тому що дуже холодно.